Друзі, є на цьому світі справедливість. Бо стільки кілометрів пройдено мною сьогодні. Наприкінці дня скажу. Але отак от в цій дубраві побачив бугорок, холмик. Гадаєте, <laughs> бліда поганка? <laughs> Ні, друзі. Це не поганка. Це білий грибочок. Білий-білий такий. Яка тут нога. <laughs> Уявляєте розмір? Красунчик мій. Довгоочікуваний. Ти такий є, виріс мій дорогенький. Супер. От за такими грибочками я хожу, збираю. А то сироїжка, сироїжка, мухомор. Що це таке? Бліда поганка. Ні. Таки дочекався мене. Біленький мій дорогенький. Супер. Кайфок, молодий. Значить, будуть. Будемо чекати. Повторюю, перший день відпустки, перший білий гриб. Тож, якось так. Будемо чекати. А вони будуть. За мою відпустку баночку точно закрию білих грибів. А то і п'ять баночок. Побачимо.